Сварки трапляються. Від цього не застраховані навіть люди, що дуже сильно люблять одне одного. Та чи думали ви, що гаряче слово, сказане на емоціях, може стати останнім, що почує кохана людина? Саме в такій ситуації опинився Брюс Перрі. Під час вечірньої прогулянки вулицями міста у нього виникла суперечка зі своєю дружиною Арліс. Абсолютно дріб'язкова та безглузда. Аби не наговорити зайвого та заспокоїтись, дівчина вирішила зайти до церкви. Вона хотіла побути наодинці зі своїми думками та з Богом. Арліс підійшла до вівтаря та схилила голову в молитві. Було десять хвилин до опівночі, і невдовзі храм мали зачиняти. Більше Арліс живою не бачили. Її холодне, сплюндроване та понівечене тіло знайшли лише наступного ранку, прямо під вівтарем. Ісус скорботно дивився на неї з розп'яття. На розкриття цієї справи знадобилось сорок чотири роки. Копи не могли зрозуміти, хто, чому та за що вбив невинну дівчину в стінах церкви, місця, де всі мають почувати себе в безпеці. Та з часом все стало на свої місця. Але щоб з'ясувати все, поліціянтам довелось дослідити все її життя. Арліс Перрі народилась двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року в містечку Лінтон, штат Північна Дакота, в сім'ї побожних християн Марвіна та Джин. Дівчина була наймолодшою серед трьох дітей в родині. Батьки змалечку привчали їх до тісного контакту з релігійною громадою місцевої пресвітеріанської церкви. Тож з ранніх років віра була дуже глибоко пов'язана з життям Арліс. У шістдесят третьому році сімейство Перрі переїхало до Бісмарка, другого за величиною міста штату. Та все ж це також було невеличким затишним містечком на березі Міссурі. Батьки дівчини керували автомобільною компанією і з часом стали співзасновниками церковної спільноти Бісмарка. Марвіна призначили старійшиною, а також керівником недільної школи. Арліс допомагала батьку нести до людей Слово Боже та працювала викладачкою в цій же школі. Вона бачила в людях тільки найкраще і прагнула надати підтримку всім навколо. Дівчина була дуже довірливою та співчутливою, і до того ж трохи наївною. Арліс також входила до організації «Молоде життя», яка поширювала Господні заповіді серед молоді. Незважаючи на широке коло спілкування, дівчина ніколи не покидала меж своєї спільноти з тих пір, як переїхала до Бісмарка. У старшій школі вона познайомилась з Брюсом Перрі, спортсменом, що встановив кілька рекордів на місцевих змаганнях з легкої атлетики та користувався популярністю серед однолітків. Молоді люди закохались одне в одного та, на загальну думку, були взірцевою парою. Брюс мав не лише гарну фізичну підготовку, а й був дуже розумним юнаком і велику увагу приділяв навчанню. Він мріяв одного разу вступити до Стенфордського університету та прикладав максимум зусиль для цього. І одного дня Брюс таки добився свого.
У сімдесят третьому році вони закінчили школу, і хлопця прийняли до Стенфорду. Його спортивні досягнення також зіграли не останню роль. Та був нюанс. Університет знаходився в Каліфорнії, за дві тисячі сімсот кілометрів від рідного Бісмарка. І для Арліс було величезним стресом покинути свою громаду і поїхати з коханим так далеко від дому. Певний час вони знаходились порізно і підтримували стосунки на відстані. Це і зараз непроста задача, а в ті часи такий формат був ще важчим. Тоді ще не були широко поширені мобільні телефони, не було відеозв'язку, інтернету та меседжерів. Все було дуже повільним та розміреним. Це сьогодні світ дуже змінився і є можливість зв'язатися з будь-якою точкою планети. Каналами зв'язку пересилаються величезні обсяги даних. А щоб не заплутатись в мережеві всесвітнього павутиння, потрібно мати певні вміння. Виникають нові виклики і з'являється потреба у фахівцях з особливими навичками. Тому, якщо хочете побачити матрицю зсередини, а також спробувати свої сили в новому напрямі, то варто звернути увагу на безкоштовний інтенсив від GoIT. Там вас познайомлять із професією дата-аналітика. Ви, як любителі трукрайму та детективних історій, вмієте підмічати важливі деталі, а отже маєте аналітичний спосіб мислення і здатні бачити закономірності. Тож ця сфера ідеально вам підійде. За чотири дні інтенсиву на вас чекають цікаві онлайн-лекції та практичні завдання для закріплення матеріалу. А якщо виникнуть питання, то наставники в чаті все роз'яснять та підтримають. Той, хто перший здасть домашку, отримає приємний бонус – гайд по роботі зі штучним інтелектом. Так, у вас буде можливість потоваришувати зі Skynet. Тож користуйтесь тим, що ви вже у майбутньому, та реєструйтесь за посиланням у описі під цим відео. Бо у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому Арліс та Брюс могли розраховувати тільки на листування та дзвінки зі стаціонарного телефону. Вони жили порізно цілий рік, і це був неймовірно тяжкий період їхнього життя. Брюсу потрібно було адаптуватись на новому місці, в той час як Арліс працювала у стоматологічній клініці Дункана Перрі, батька її хлопця. Вона хотіла накопичити певну суму грошей, необхідних для переїзду в Каліфорнію, і при цьому продовжувала займатися своєю просвітницькою та релігійною діяльністю. Обом було нелегко, але відстань та час не стали для них перепоною. У сімдесят четвертому році, коли обом було по дев'ятнадцять, Брюс повернувся з навчання до Бісмарка та зробив Арліс пропозицію вийти за нього. Дівчина з радістю погодилась. Після медового місяця пара вже разом вирушила до Каліфорнії. Вони оселились в гуртожитку для одружених пар в селищі Ескондідо, що відноситься до кампусу університету. Брюс не мав досталь часу, аби проводити його з дружиною через велике навантаження на навчання. До того ж хлопець отримав додаткову роботу, щоб мати гроші на поточні витрати. Здебільшого Арліс залишалась на самоті і не знала, куди себе подіти. Вона щойно переїхала із консервативної та спокійної провінції в доволі активне та прогресивне місто в Каліфорнії, тому дівчина почувалася дуже ізольованою та самотньою.
Їй було важко влитись у нове коло та завести друзів, тому вона займалась хатніми справами, гуляла околицями та часто відвідувала Стенфордську меморіальну церкву. Там Арліс відчувала спокій і неначе за якусь мить знову переносилась додому. Та згодом їй вдалося адаптуватись на новому місці. Дівчина влаштувалась працювати на рецепцію в місцевій юридичній фірмі, і її душевний стан почав приходити в норму. дванадцятого жовтня було якесь гучне свято. То тут, то там грала музика, організовувались локальні вечірки. Багато людей гуляли навколо, і у всіх був піднесений настрій. Це був гарний час для відпочинку, і Брюс з Арліс теж вийшли на прогулянку, аби розважитись та побути разом. У дівчини було з собою кілька листів, які вона хотіла відправити друзям та рідним у Бісмарк. Тож дорогою збиралась вкинути їх у поштову скриньку. Та замість спокійної та приємної прогулянки у них виникла суперечка, якісь розбіжності щодо тиску в шинах, дріб'язкова сварка, яка, втім, зіпсувала настрій обом. Аби заспокоїтись, Арліс вирішила завітати до Стенфордської меморіальної церкви, яку вже полюбила відвідувати. А Брюс пішов назад до гуртожитку. Година була вже пізня, десять хвилин до опівночі. І хоч церкву скоро мали зачиняти, та все ж Арліс увійшла всередину та підійшла до вівтаря. Крім неї, там було всього кілька парафіян, що тихенько молились. Пройшов деякий час. Брюс, що чекав дружину вдома, почав хвилюватись. Відстань від храму додому була невеликою, щось близько кілометра, і вона вже давно мала прийти. Однак дівчини не було. Брюс вирішив повернутись до церкви та перевірити, чи з дружиною все гаразд. Він підійшов до дверей будівлі приблизно о першій ночі і побачив, що вони замкнені. Чоловік був розгублений. Арліс тривалий час не поверталась, дорогою він її не зустрів, і, вочевидь, у церкві її немає, бо та зачинена. Брюс знав, що його дружина не з тих людей, хто може піти з незнайомими людьми чи долучитись до випадкової вечірки. Чоловік почав досліджувати вулиці кампусу, намагаючись знайти дружину. Потім знову пройшов тими маршрутами, якими вони зазвичай ходили, але його пошуки виявились марними. Він подумав, що вони могли розминутись, і Арліс вже чекає на нього вдома. Та й там її не було. Зачекавши до третьої години ночі, Брюс Перрі зателефонував копам, щоб заявити про зникнення. У розмові з диспетчером він припустив, що оскільки година була пізня, то дружина могла просто заснути в церкві. Тому двоє копів вирушили туди та також переконались, що двері вже зачинені. Вони стукали та дзвонили, гукали Арліс по імені, але ніхто так і не відповів. Було тихо та спокійно. Нічого підозрілого копи не помітили, та й приводів для паніки поки не бачили. Вони вважали, що в подружжя сталася звичайна побутова сварка, тому жінка просто пішла десь погуляти, щоб побути на самоті.
Та зовсім скоро Арліс знайшлась. Стівен Кроуфорд, працівник церкви, що замикав двері на ніч, повернувся, щоб відчинити храм знову. Він виявив, що один із запасних виходів вже був відчинений. Це здивувало чоловіка. Коли він увійшов всередину, то побачив тіло молодої дівчини, що лежало біля вівтаря. Її ноги були розведені, руки схрещені, а під ними лежала свічка. З неї зняли джинси і кинули поруч. Стівен одразу подзвонив копам. Коли поліціянти прибули на місце події та оглянули тіло, виявили, що дівчина загинула від удару ножа для подрібнення льоду. Лезо обламалось і залишилось стирчати з потилиці поблизу лівого вуха. Ручки від ножа ніде не було. Також стало ясно, що над дівчиною скоїли наругу. Поруч лежала подушка, яку підкладають під коліна під час молитви. На ній було знайдено чоловіче сім'я. Та, схоже, злочинцю і цього було мало. Аби познущатись, він встромив у статевий орган дівчини товсту метрову церковну свічку. Після огляду місця злочину поліціянти вирушили до Брюса. В рамках стандартної процедури його мали допитати як того, хто був у найближчому оточенні дівчини. Враховуючи, що вони переїхали до Каліфорнії лише нещодавно, він був єдиним, хто добре знав Арліс. Коли вони прийшли до Брюса Перрі, він постав перед ними заплямований кров'ю. Копи добряче напружились, але чоловік пояснив, що в нього завжди виникає кровотеча через ніс внаслідок сильного стресу, і він саме добряче перенервував, чекаючи новин про дружину. І хоч слідчі вже знали про те, що сталося, та не стали казати про це одразу. Вони запросили чоловіка у відділок, аби той подав офіційний запит про зникнення людини та дав відповіді на деякі запитання. Та коли Брюс приїхав до них, йому влаштували допит на дві години. Протягом цього часу копи в деталях розпитували про їхнє життя, переїзд та сварку. Висували різні теорії того, що могло статись. Коли вони припустили, що Арліс зраджувала йому, чоловік не на жарт розлютився. Копи начебто мали допомагати йому, а насправді намагаються представити все так, наче він винен у зникненні дружини. Брюс погодився надати відбитки пальців та пройшов перевірку на поліграфі. Це зараз відомо, що на детектор брехні не варто покладатись, бо пристрій можна легко обдурити. Та тоді це вважалось передовою технологією, і результати такого тестування сприймались як серйозний аргумент. Тільки після перевірки поліграфом копи переконались, що він дійсно нічого не знає та просто шукає свою дружину. Зрештою, вони повідомили Брюсу страшну новину. Поліціянти обмежили доступ до місця злочину, аби випадково не знищити якісь важливі докази. Та преподобному Роберту Гамільтону, що був настоятелем Стенфордської церкви, дозволили все оглянути. Він побачив у скоєному певний символізм і припустив, що вбивство могло бути частиною сатанинського ритуалу, бо кому ще спаде на думку ідея осквернити храм таким жахливим вчинком. Та не дивлячись на спроби зла нашкодити репутації церкви, служби все одно будуть проводитись і надалі.
Слідчі прагнули отримати якомога більше свідчень, аби відтворити повну картину того, що сталося. Знайшли та допитали тих, хто бачив Арліс останньою. Вони підтвердили, що молода дівчина дійсно увійшла до храму незадовго до опівночі і тихенько молилась, коли вони пішли. Розпитували також працівника церкви, нічного охоронця Стівена Кроуфорда. Чоловік теж бачив, як дівчина заходила до храму. Він мав зачинити двері рівно опівночі, але трохи забарився і прийшов з обходом приблизно о дванадцятій десять. Увійшовши до зали, попередив, що церква зачиняється. Та у відповідь була тиша. Стівен нікого не бачив всередині, не помітив також нічого підозрілого. Тому розвернувся, вийшов та зачинив за собою двері, як і багато разів до цього. Один з перехожих, що гуляв в тому районі в той час, звернувся до копів та повідомив, що бачив поблизу церкви молодого чоловіка середньої статури зі світлим розпущеним волоссям. На вигляд тому було років двадцять п'ять. Ця інформація теж була прийнята до уваги. У Ф Б Р тим часом склали психологічний портрет вбивці, відштовхуючись від вигляду місця злочину. За їхніми припущеннями, це міг бути самотній юнак віком від сімнадцяти до двадцяти двох років, ймовірно, з військовою підготовкою. Злочинці такого типу зазвичай зберігають в себе якусь річ жертви в якості трофея. Патологоанатом встановив, що час смерті дівчини настав близько опівночі, проте наруги вона зазнала пізніше, і лише згодом в неї ввели свічку. Ймовірно, коли охоронець зайшов з попередженням, що зачинятиме двері, злочинець вже тримав дівчину в заручниках і змусив мовчати, наприклад, погрожуючи ножем. Це узгоджується зі словами інших свідків, які повідомили, що приблизно о дванадцятій тридцять чули якийсь дивний звук із церкви, коли проходили повз. Вони зупинились, щоб прислухатись, та більше нічого не почули. О третій годині копи оглядали будівлю храму, і всі двері були замкнені. Тож, імовірно, вбивця все ще знаходився всередині разом зі своєю жертвою. Але коли Кроуфорд повернувся зранку, то його вже не було. Звичайно, Стівен також був у списку підозрюваних. Він бачив Арліс Перрі одним із останніх і мав ключі від храму. Тому теоретично міг зачинитись з нею всередині і робити з дівчиною все, що завгодно. Та під час допиту чоловік поводився спокійно, чітко відповідав на всі запитання і теж пройшов перевірку на детекторі брехні. Крім того, відбиток його долоні не збігався з тим, що знайшли на свічці, тож його перестали розглядати як потенційного підозрюваного. Також ключі від храму були в настоятеля Роберта Гамільтона. Він ще підозрював якийсь культ сатанистів. Може, намагався таким чином відвести від себе підозри? Та й хто може подумати, що преподобний здатен на такий страшний та цинічний злочин? Та слідчі мали розглянути всі варіанти. Але і він успішно пройшов перевірку на поліграфі, а відбиток долоні Роберта не збігався зі зразком на свічці. Це взагалі була чи не єдина вагома зачіпка, що була у копів. Вони порівнювали наявний зразок із долонями багатьох людей, та цей слід так нікуди й не привів.
Церемонію прощання провели у тій же церкві, де в Арліс Перрі забрали життя. Всі рідні та друзі із Бісмарка приїхали до неї та стояли всього за кілька кроків від того місця, де її знайшли. Там же були і деякі її колеги з юридичної фірми, де вона працювала такий короткий відрізок часу. Один із них здивувався, коли побачив Брюса Перрі, адже уявляв його зовсім інакше. За словами чоловіка, до Арліс на роботу приходив якийсь молодик спортивної статури зі світлим волоссям. Вони про щось поговорили, і дівчина виглядала засмученою після цієї розмови. Колега припустив, що це був її чоловік, але так ніколи і не обговорював це з Арліс. За збігом обставин юнака саме з таким описом бачили поблизу церкви після опівночі, але його особу так і не вдалося встановити. Згодом тіло дівчини забрали до рідного міста. В церкві, де всього кілька місяців тому вона стала під вінець, провели ще одну поминальну службу. Це було для того, щоб з Арліс могли попрощатись всі ті, в кого не вийшло приїхати до Каліфорнії. Тіло поховали на місцевому кладовищі. Та всього за два тижні відбулася ще одна дивна подія. З її могили був викрадений надгробний знак, і більше нічого не зникло. Це викликало хвилю обурення, хвилювання, чуток та підозр. Характер вбивства вказував на те, що у злочинця була якась особиста образа на Арліс. Але дівчина лише переїхала до міста і не встигла завести ні друзів, ні ворогів. То, може, хтось поїхав за нею у Каліфорнію, щоб там нанести удар, а тепер повернувся і не дає дівчині спокою навіть після смерті. Було досить серйозне припущення, що у Арліс могли бути вороги на релігійному підґрунті, адже вона несла слово Боже, особливо тим, хто був невіруючим або вірив у щось інше. Поруч з Бісмарком знаходиться місто Мандан, де діяв культ сатанистів, що проводили свої ритуали в парках та печерах. Брюс Перрі стверджував, що вони з Арліс свого часу намагались переконати членів цієї секти в хибності їхніх вірувань, хотіли навернути цих людей у християнство. Це цілком могло спровокувати конфлікт і стати приводом для вбивства. Та копи не вважали цю гіпотезу вагомою, адже не вбачали ознак ритуалу у цій справі. Навіть настоятель Стенфордської меморіальної церкви, що на початку також висував таку версію, згодом відмовився від свого припущення. За браком доказів розслідування зайшло в глухий кут. Через тринадцять років після вбивства, у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, письменник Морі Террі випустив книгу «Суцільне зло», де описував власну версію того, що сталося. Там він розкритикував дії поліції за те, що ті так всерйоз і не розглянули можливу причетність членів сатанинського культу. Він стверджував, що чоловік, якого бачив колега під час розмови з Арліс, міг бути посланцем тієї секти. Автор книги дослідив печери навколо Бісмарка і дійшов висновку, що там дійсно відбувались страшні ритуали та жертвоприношення. Отже, члени культу могли бути причетні до смерті Арліс. Та й зникнення її надгробного знаку теж цілком відповідає почерку темного братства.
Після виходу книги багато людей із Бісмарка та околиць пішли до описаних печер, щоб на власні очі побачити ті місця. Зрештою, наплив відвідувачів став таким великим, що владі довелось закрити доступ до печер з міркувань безпеки. Але суспільство сприйняло це так, наче від них щось приховують. Книга «Суцільне зло» стала локальним бестселером. Її тираж миттєво розібрали у всіх місцевих книгарнях, а у бібліотеці роками була черга на видачу цієї книги. Бібліотекарі навіть скоротили термін, на який видають конкретно цей твір, щоб з ним могли ознайомитись усі бажаючі. Морі Террі особисто приїхав до Бісмарка, аби обговорити книгу зі своїми шанувальниками. Квитки до зали на тисячу місць розлетілись як гарячі пиріжки, і все ще було безліч бажаючих потрапити на захід. Зрештою, він знайшов більше приміщення, аби прийняти всіх охочих. Окрім членів сатанинського культу, Морі також згадував Девіда Берковіца, також відомого як син Сема. Це серійник, що діяв приблизно в той період, коли загинула Арліс. Через кілька років після цього Берковіц, сидячи у в'язниці, написав уряду лист. Він стверджував, що культ, який замовив вбивство дівчини, більше, ніж всі думають. Його послідовники є по всій країні. Він має таку інформацію, бо сам є його представником. Департамент відрядив двох детективів, аби ті допитали Берковіца. Та через півгодини розмови той раптово відмовився говорити далі. Начебто через те, що інші в'язні можуть сприйняти його за пацюка. Детективи дійшли висновку, що насправді серійник не мав жодної цінної інформації, а просто хотів таким чином зайвий раз привернути увагу до своєї персони. Любив, коли його обговорювали. Про всяк випадок допитали також Теда Банді. Поліціянти завжди вважали, що справжня кількість його жертв значно більша. Та він теж не дав їм жодної зачіпки, бо мав надійне алібі на той період. Справа знову охолола, та технології не стояли на місці. З кожним роком в арсеналі криміналістів з'являлося все більше інструментів, які допомагали у розслідуванні. У дві тисячі шістнадцятому році метод аналізу Д Н К став розвинутий настільки, що дав можливість поновити розслідування. Зразки біологічного матеріалу були зібрані у всіх, хто свого часу потрапив до списку підозрюваних. Копи по черзі порівнювали їх з Д Н К чоловічого сімені, що було знайдене на місці злочину, і весь час зберігалось як доказ. Одного за одним вони викреслювали імена зі списку, доки не лишилось одне – Стівен Кроуфорд, нічний сторож Стенфордської меморіальної церкви. Нарешті копи виявили збіг. Крім того, було встановлено досить цікаві факти з його біографії. Чоловік влаштувався працювати офіцером поліції в Департамент громадської безпеки у Стенфорді як ветеран військово-повітряних сил С Ш А.
Та вже через рік у результаті реорганізації його посаду скоротили. Натомість йому запропонували стати нічним охоронцем Стенфордської меморіальної церкви. За браком кращих пропозицій чоловік погодився, але затамував образу на керівництво університету. Тож Стівен Кроуфорд вирішив скоїти злочин на територію кампусу для того, аби посіяти страх, дискредитувати навчальний заклад та довести, що скорочувати штат громадської безпеки було поганим рішенням. Це була його помста. Нічний сторож використав дівчину для досягнення своєї жахливої мети і сам став тим, від кого мав захищати. Стівен, як колишній правоохоронець, знав, як поводитись під час допиту, та зміг легко обдурити поліграф. Втім, це був не єдиний випадок, коли поліція звертала на нього увагу. У дев'яносто другому році його колишня дружина заявила на нього. Сказала, що той підробив свій диплом, використавши для цього чистий сертифікат, викрадений із Стенфордського університету. Під час обшуку його помешкання копи виявили понад триста цінних речей, які той поцупив із навчального закладу. Серед них навіть були старовинні книги, що датувались шістнадцятим століттям. Незважаючи на високу вартість вкраденого, Стівена Кроуфорда засудили всього на шість місяців умовного терміну, тобто, по суті, просто відпустили. У дев'яносто третьому він переїхав до сусіднього міста Сан-Хосе, влаштувався працювати страховим консультантом і продовжував непримітне життя. Та у дві тисячі вісімнадцятому році аналіз виявив збіг з його Д Н К по справі сорокачотирирічної давності. На той момент чоловіку вже було сімдесят чотири роки, і він мав серйозні проблеми зі здоров'ям. Коли копи прийшли до його помешкання, він попросив дати йому хвилину, щоб одягнутись. Поліціянти розуміли, що той нікуди не втече, і погодились. Та невдовзі почали турбуватись, що чоловік довго не виходив. Вони увійшли в приміщення та знайшли Кроуфорда в спальні. Той сидів на ліжку зі зброєю в руках, тож копи відступили. Та вже через мить пролунав постріл. Коли вони знову зазирнули до кімнати, то побачили, що Стівен вкоротив собі віку пострілом у скроню. Побачивши копів на порозі, він все зрозумів і вирішив таким чином уникнути правосуддя. Серед книг Кроуфорда поліціянти знайшли примірник книги Морі Террі «Суцільне зло». Схоже, йому було цікаво почитати версію автора, знаючи, що сталося насправді. Також вони виявили передсмертну записку, яку чоловік написав ще два роки тому, але в ній не було жодного слова про Арліс Перрі. Вочевидь, він вже деякий час роздумував над тим, щоб звести рахунки з життям. Батько Арліс помер за три роки до того, як криміналісти вирахували злочинця. Він так і не отримав відповіді на питання, що мучило його решту життя – хто та навіщо. Дякую за перегляд. Якщо вам подобається наш контент, підпишіться, будь ласка, на канал та натисніть дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових відео.